Радо вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, хто і що хоче сказати. Це другий варіант. Сигніфікатор розклала, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. В минулому першому варіанті випало для мечового короля, в другому варіанті вже навпаки для мечової королеви. Отже, для кого цей розклад? Для жінки, яка знаходиться або в холодних енергіях, хоча в холодних енергіях, і думає з розумом, емоції, є бажання в неї, мрія є бути разом з пентакливим королем. Це тілець, діва, козиріг, якщо конкретна людина, яку вона знає, або це близька до землі людина, любить природу, прагматичний, свято виконує свої обов'язки, і тут, як основне випало, що ще щоб був при грошах. Так, далі. В холодних енергіях вона, тому що, дивіться, тут якийсь король жезловий, по ходу колишній чоловік, бо тут, дивіться, вона хоче перемогти його, доказати йому, що вона без нього буде щаслива. Причому зробити це швидко. Але мріє про іншого. Так от, що для цієї людини, хто і що хоче сказати? Хоче сказати король кубковий. Так, кубковий король – це по гороскопу рак, скорпіон, риба. Емоційна, чуттєва людина, з багатою уявою, лагідний, добрий, має гарну інтуїцію. Можливо, це король пентаклевий. Так, або той же жезловий. Тут поки не бачу, але оскільки він закривається, зараз розберемо. Отже, поки що це король кубковий. Він буде боротися за вас. Тобто він хоче добитися вас. Він має для цього всі інструменти, силу волі, бажання, можливості. Хоче він вивести вас з цього замкнутого кола. Можливо, це знайома вам людина і знає, що ви в неприємній ситуації або в неприємних відчуттях, холодних енергіях знаходитесь через свого колишнього. Хоче допомогти вам вийти з цієї ситуації. Ця людина вам буде послана як пентаклевий шанс, дуже великий шанс, або буде дарувати вам великі подаруночки. І рядом дивіться карта, яка говорить про те, що ви будете задоволені, ви будете як дитина почувати себе, тобто радіти без всяких обмежень, як діти радіють, звичайно. Так, буде проявлятися з почуттями, жде шанса, коли він зможе себе проявити, або можливості проявити себе до вас.
Так, стабільний, на все грошей хватає. Да, допомагати буде, не жадний, просто прагматичний. Так, і планує швидко увірватися в ваше життя. Зараз він не бачить просто можливості. Ви закриваєтесь від нього, можливо, через оці енергії холодні, в яких ви опинилися через колишнього. Йому важко пробитися до вас, але він над цим працює. Я думаю, якщо це король, про якого ви мрієте, але не знаєте, то він буде в таких почуттях до вас. Як я говорила, рак, риба, скорпіон або по характеру такий. Так, якщо ви знаєте цю людину, то він просто до вас сповниться почуттями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.